Сьогодні ми отримали надзвичайно сумну новину з музичного світу України. Відомий співак, легендарний артист Степан Гіга пішов із життя, залишивши по собі величезну спадщину у світі української естрадної музики. Його творчість супроводжувала кілька поколінь слухачів, а голос, який наповнював серця людей емоціями, назавжди залишиться в пам'яті його фанатів. Степан Гіга був не лише виконавцем, а й справжнім символом української музики, який умів донести через свої пісні глибокі почуття, історії кохання, радості та суму. Його виступи завжди збирали аншлаги, а записи продовжують звучати на радіо та в серцях слухачів по всій країні. Причина його смерті вже підтверджена. Степан Гіга помер через тривалі проблеми зі здоров'ям. Незважаючи на боротьбу за життя, хвороба взяла своє, і музичний світ втратив одну з найяскравіших зірок. Сім'я, колеги та фанати висловлюють щирі співчуття, згадуючи його не лише як артиста, а й як добру, щиру та натхненну людину. Світла пам'ять про Степана Гігу житиме у його піснях, у тих емоціях та спогадах, які він дарував усім нам протягом багатьох років, і ніколи не зникне з сердець тих, хто його любив.